Можливо, ви звертали увагу на рядок пошуку, коли ви заходите в настройки системи. Він е, тут для того, щоб швидко знаходити потрібні параметри. Наприклад, я хочу настроїти здійснення скріншота ковським рухом із трьох пальців. Для цього починаю вводити screen і вже бачу потрібний параметр. Тицяю на нього і включаю параметр жест трьома пальцями. Далі, наприклад, якщо я хочу відредагувати гучність, то вписую в рядок пошуку гуч і вже бачу потрібний параметр. Далі редагую, як мені потрібно, і виходжу. Отже, опція із рядком пошуку покликана допомогти користувачам швидко знаходити потрібні настройки. І, до речі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або поділіться цим відео з друзями.